Відновлення України після того, що Російська Федерація наробила на території України, потрібно 1 трильйон доларів. І хто має гарантувати таке фінансування?
Ну, дивіться, гарантія фінансування ніколи ні звідки не буде, доки не лежить, умовно кажучи, в кишені або на рахунку десь в якомусь банку, і цей банк захищений. Це моя особиста думка. Тому будь-які сподівання — це лише сподівання. Якщо вони будуть виконуватися, значить окей. А з точки зору того, що найбільш реально і що найшвидше реально, це конфіскувати російські активи 300 мільярдів доларів. Вже тут і зараз це можна зробити в Європі, і це закриє третину нашої потреби, яку можна використовувати, ну, як мінімум, в найближчих 3-5 років для відбудови знищеної частини того, що Росія знищила в Україні. Навіть я говорю зараз про вільну територію, не окуповану тимчасову територію. Окуповані території ми навіть толком оцінити не можемо. Беручи до уваги, наприклад, той самий Маріуполь, про який в нас немає точної інформації. На жаль, ні про кількість загиблих, ні про точні руйнування. Свідчення тих людей, які там залишились, те, що вони знімають, фотографують, розповідають, звичайно, можуть скласти якусь певну картину. Але ми розуміємо, що за умови деокупації цієї території після відходу росіян ми швидше за все будемо мати заміновані території, заміновані об'єкти, які треба буде, дасть Бог, за спокійних умов розміновувати, відновлювати і так далі.